Чому люди не звертаються за допомогою до психологів? Одна із причин – це страх. Страшно, що зараз я піду і розпакується якийсь ящик Пандори, за який мені здається, що я не справлюсь, що воно мені не під силу. Знаєте, це коли вже нарвало всередині такий наривчик, і він ось-ось вибухне. Але коли ти приходиш, з тобою не трапляється нічого, з чим ти не можеш справитися. Зі мною на консультаціях ти не відчуєш ні критики, ні засудження. Ми не підемо в ту зону, яка тобі небезпечна або якої ти боїшся поки що розкривати. І одна із основ психології, психотерапії – не можна розпаковувати чи знімати ці захисти, які являються опорними для людини. Для того, щоб розпаковувати якийсь ящик Пандори, для початку потрібно сформувати фундамент нових опор у житті людини. Твій ящик Пандори буде захищений, а якщо він відкриється, ти обов'язково будеш до цього готова.